Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Пропоную вам, малята, відгадати загадку про казкового героя української казки. Десь колись, хоч вір не вір, жив страшний великий змій. Вкрав аж шість синів і доньку, забрав в дальню сторонку. А найменший братик сам злого змія покарав, хоч родився з горошини, та він мав багато сили. Змія вбив він булавою, міг пишатися собою. Так, малята, це розумний відважний Котигорошко. Сьогодні я підготувала для вас таку от композицію з нашим казковим героєм, який бореться зі злом, так же, як і наші мужні і сміливі захисники і захисниці неньки України. Пропоную вам прикрасити його елементами петриківського розпису, такими гарними соковитими кольорами розфарбувати нашого Котигорошка. Запрошую вас зі мною помалювати. Ось така композиція з нашим героєм. Спочатку наберемо пензлик, змочуємо водою, лишню вологу прибираємо об серветку і зафарбуємо у квіточці серединку жовтим кольором. Хай вона поки що висохне. Далі будемо малювати все пальчиком і піпеточкою. Зробимо пальчиком квітку жоржину. Вказівний пальчик мочимо в фіолетову фарбу і вздовж пелюстки до жовтої серединки проводимо пелюсточку. Натискаємо, щоб пелюсточка була об'ємна. Наступним кроком у нас грона калини. Вона у нас буде червона. Мочимо пальчик вказівний в червону фарбу, ставимо ягідку, робимо відтиск, тоді ягідка буде соковита і об'ємна. Робимо один рядочок всередині грони, а потім інший рядочок поряд. Вмочили пальчик в зелену фарбу і вздовж великого першого пелюстки середнього тягнемо до самого кінця, скільки вистачить фарби. Ось так. Наступні мазки будуть всередину, один коло одного, плавно натискаємо.
Ось такий об'ємний листочок у нас вийшов, така соковита калинка. Тепер зробимо мілкі елементи піпеточкою або ватною паличкою. Вмочуємо, в мене піпеточка, в блакитну фарбу. По колу ставимо пелюсточку по самій лінії, з'єднуємо так, щоб у нас вийшла гарна ромашечка. І так робимо всі такі величенькі кружочки. Помили піпеточку, витерли і малюємо піпеткою сухою. Далі робимо ягідки червоного кольору. Натискаємо, щоб ягідка була об'ємна. Ось така гарна вимальовується у нас композиція. Всередині ромашечок можна піпеточкою, можна пензликом поставимо жовті крапочки, щоб наші квіточки були завершені. Ось так. Доповнимо нашу квітку жоржину гарними крапочками всередині квітки, щоб квітка в нас була ще гарніша і об'ємна. Тепер залишилось розфарбувати нашого героя і булаву. Пропоную вам такі кольори. На сорочку взяти жовтий колір, на штани шаровари взяти синій колір, червоні чоботи і прикрасити сорочку ще червоними елементами. Також розфарбувати йому шапку. Спочатку почнемо з світлих тонів. Візьмемо жовту фарбу, мочимо пензлик повністю і зарозфарбовуємо охайно, придивляючись до всіх деталів, сорочку нашого героя.
Я свою булаву розфарбовувати не хочу, я її просто охайно обведу таким світло-коричневим кольором. А ви за бажанням можете зробити і повністю розфарбовану. Ось моя робота майже завершена. Щоб цей петриківський розпис став ще гарніший, я доповню пензликом з котячої шерсті зеленою фарбою маленькі травинки коло кожної гілочки. Ви можете залишити свою роботу вже такою завершеною, без травички, вона так буде дуже гарною. Якщо немає котячого пензлика, можете спробувати пензлик білочку, одиничку, саму тоненьку, вона теж м'якенька, і охайно коло кожної гілочки обробляємо отакі ось маленькі травички. Ось моя робота завершена. Ось така гарна композиція в нас вийшла. Такий гарний казковий герой Котигорошко. Дякую, діти, вам за вашу увагу і плідну роботу. Бажаю вам успіхів, бути такими ж сильними і мужніми, як він. До нових зустрічей!